З початком повномасштабної війни в Україні особливу роль стали відігравати благодійні фонди. Вони допомагають і військовим, і цивільним, зокрема переселенцям. А чи довіряєте ви громадським фондам та благодійним організаціям? Чому? Чи донатите за їхньої допомоги?
Не всегда.
Не завжди і не всім. Ну, тому що багато інформації такої, яка говорить, що не завжди всі хороші.
Смотря каким.
Зважаючи які, там, де є звіт хоча б про виконану роботу, в основному через Київстар, Приватбанк, через такі.
Дивлячись, хто їх е, про них говорить, скажімо так, це повинна бути перевірена інформація. Якщо це, наприклад, е, людина знайома всім, наприклад, якась публічна медійна в Україні, то, ну, я думаю, ми можемо їм довіряти.
Тільки перевіреним стараюсь. На, на всякі збори, такі в Твіттері не дуже, але перевіреним так. Ну, зазвичай я просто е, ті, на кого підписані ті інфлюенсери, яким я довіряю.
Я довіряю, бо в мене там працюють знайомі, і я, ну, знаю, як це працює зсередини, та проте не всім.